Багато видань західних вийшло з заголовками про те, що мирний план Трампа зазнав фіаско. Мовляв, вчора ввечері Зеленський, ну, нібито чітко сказав, що територіальних поступок з боку України не буде, але там формулювання трохи інші. Зеленський не хоче виходити, звичайно, з переговорного процесу з Трампом, злити його. Він каже, що не до кінця дочитав просто ці, тобто процес вивчення продовжується. У нас ще проблема чисто кадрова, так? Виявилося, що Умеров е, був в Америці як в ролі диктофона, так? Він просто записав те, що йому сказали, і тепер передав Зеленському. Зеленський ніяк не може обрати нового голову Офісу президента, каже, що взагалі, можливо, сам буде виконувати. Ну і взагалі у нас переговорна позиція, м'яко кажучи, не найкраща, так, зважаючи, хто там може цим займатися. Е, інтерв'ю вийшло Трампа, де він каже, що Європа не справляється з задачею безпеки України, а, мовляв, ситуація буде тільки погіршуватись, Росія має всі шанси виграти. А найголовніше, він сказав про те, що очевидно, що Україні потрібні президентські вибори, на яких, можливо, він каже, і Зеленський виграє. Але для того, щоб підтвердити, що вони являються демократією, потрібні вибори. Це, так розумію, теж один з елементів тиску. Я про це, хто дивився відео, говорив, що Путін, можливо, піде, як, ну, формулювання, що все стало от в, в глухий кут, тобто Україна не погоджується на територіальний обмін, ну, мається на увазі на віддачу Донецької області, все нібито розвалюється, і тут, можливо, все ж таки Трамп умовляє Путіна про те, що давай, ось прийде новий президент, нова Верховна Рада, і вони вже приймуть рішення, що от такий мирний договір вони підписують. І Путін нібито, ну, були такі чутки, готовий на певний час, на там два-три місяці припинити вогонь заради того, щоб провели вибори. Але все це гіпотетично, так мовити, вирогідність. На даний момент це виглядає, що затягується процес, і Трамп знаходиться в ситуації, йому треба дотиснути Зеленського. Зеленський очікує більш чітких і зрозумілих рішень з Європи, а це питання виключно одне, це питання грошей. Якщо нам гарантують гроші, тоді Україна може, ну, з якоюсь оптимізмом дивитися в майбутнє, ну, принаймні на рік вперед. Ну і плюс і внутрішня ситуація. Зеленський повинен щось вирішувати, він повинен брати на себе відповідальність за мобілізацію. Вистачить вже на військових це вішати. Це політичне рішення. І, звичайно, європейці так само це тиснуть на Зеленського, бо вони дадуть гроші тільки під якусь певну зрозумілу мобілізаційну програму. Тобто проблем дуже багато, а рішень при таких для нас сприйнятних дуже мало.